Постійно, коли мова заходить за кольори, у нас тільки одна асоціація.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Але ми забуваємо про контекст. Адже, по-перше, кожен колір має свою підсвідому асоціацію у кожної людини. Плюс, колір змінює своє значення в залежності від контексту. Давайте сьогодні поговоримо, як працюють кольори в маркетингу та рекламі, як вони впливають на споживачів, клієнтів і користувачів ваших вебсайтів, а головне, які кольори краще обирати для вашого бізнесу чи блогу. Приємного перегляду! В маркетингу та рекламі кольори впливають на емоції, прийняття рішення, відчуття і самопочуття ваших клієнтів. Цікаве, що впливають на підсвідомому рівні. Головна ціль команди маркетингу, якщо ми говоримо про кольори, це створити дизайни відповідно до цілі, яку переслідує ваша рекламна кампанія або бренд, тобто або змусити до якогось рішення, або створити міцну асоціацію кольору з вашим брендом. Більше того, дослідження показують, що ефективність рекламної кампанії на шістдесят відсотків залежить від доцільності обраних кольорів. Колористика не є чимсь новим. Ще Аристотель виявив три основні кольори – це червоний, синій та зелений. Саме вони лягли в основу палітри ар джі бі, якою ми користуємось і до сьогодні. Проте психологію кольору приписують більш швейцарському психотерапевту Максу Люшеру, який в другій половині двадцятого століття виявив залежність між кольорами та діагнозами своїх пацієнтів. А коли занурився в дослідження ще більше, то підтвердив, що вибір кольору підтверджує певні риси або особливості характеру людини. Звичайно, що у цієї теорії, так само як і у кожної теорії, є величезна кількість як прихильників, так і противників. Тому сьогодні багато хто нівечить цю теорію, розказує, що все працює не так. Але людина сама по собі дуже складна, і не можна сказати, що любить виключно один колір. Найчастіше люди сумніваються перед вибором кольору або обирають навіть декілька під час психологічних тестів, що вказує на характеристику певних рис в кожному кольорі, які, як гадалки Таро, можуть трактувати по-своєму. Але, звичайно, у більшості людей є на психологічному рівні певні асоціації з якимось кольором. Звичайно, не всіх вони чисті, але саме тому трактування кольорів відбувається досить змішано. І ніхто не каже, що червоний – це любов. Всі починають говорити, що це пристрасть, заклик до дії і сильні емоції. Тому давайте сьогодні розглянемо основні кольори, не тільки з позитивних їх значень, але так само і з негативних асоціацій. Жовтий. Жовтий – це свобода, це дитячий оптимізм, Різкість, трохи молодості, радість, щастя, але так само жовтий має негативні асоціації, особливо в певних сферах він викликати саме негативне значення цієї дитячості, нестабільності, трошки навіть жорстокості. Тому жовтий не використовують як основний в банківській сфері, де потрібна стабільність, гарантія успіху, жовтий не є головним. Жовтий активно використовується в харчовій промисловості, тому що згідно даних жовтий і оранжевий класно стимулюють апетит у людей, і плюс саме ця дитячі позитивні емоції, вони є класною асоціацією для харчових брендів, тому в залежності від специфіки, в залежності від бізнесу є сенс або використовувати, або ігнорувати ці кольори. І давайте в оранжевий. Оранжевий є одним з найменш популярних кольорів згідно опитувань. Саме тому в промисловості, яка виробляє одяг, його практично не існує. В моду, в пантони, в тренди входять відтінки, але <laughs> не чисто оранжевий, саме тому, що він банально не є популярним кольором. Хоча за своїм емоційним значенням він говорить про драйв, молодість, іскру, веселість, ентузіазм, розваги. Він дуже часто асоціюється з розвагами і креативністю, і ви можете це побачити по лого. Тобто там, де треба підкреслити саме розваги, легкість, веселість, іскру і енергію. Але в негативному значенні оранжевий може бути асоціацією сильної агресивності. І взагалі факт того, що дослідження підтверджують, що він є найпопулярнішим кольором, то з ним теж треба бути обережним і використовувати в класних поєднаннях інших стабільних кольорів, які будуть домінуючими, а його використовувати як контрастним скоріше, ніж основним. Зелений колір є одним з головних, якщо ми говоримо про екологічність, природність, стабільність, надійність, зріст. В Північній Америці це синонім удачі, тому що клевер, тому що гроші. Це завжди про успіх, про компетентність і, звичайно, про трошки новаторство і турботу. Але я думаю, що значення турботи це прийшло саме через природу і екологічність. Ви точно знаєте величезну кількість зелених логотипів, починаючи від Starbucks і закінчуючи Приватбанком і Новусом. Це завжди про позитивні емоції, завжди про стабільну історію, звичайно, про турботу. Здавалося б, зелений то точно немає негативного відтінку, але це не так. В маркетингу і рекламі зелений у деяких людей може викликати негативні емоції, такі як ревнощі, зайву прискіпливість, якої більшість брендів точно б не хотіла, але це дуже часто викликає як захисна реакція на комунікацію про екологічність і природність. Тому тут треба теж знати міру. Червоний – це не тільки любов, це ще пристрасть, сила, енергія, дерзкість, незалежність.
Солодкість, новаторство, молодість. Згідно досліджень, він так само викликає апетит, причому не стільки фізичний, скільки до життя, до здобування чогось. І взагалі він користується дуже великою популярністю у таких дерзких гастробрендів. Він дуже класно продає і стимулює, і деякі бренди починають з нього свої бізнеси взагалі, наприклад, як Virgin Airlines, Netflix, YouTube, Target, Lego навіть візьміть. Але так само він має негативні стимуляції, які, до речі, в маркетингу активно використовуються на плюс. Наприклад, одним з негативних тригерів червоного кольору є терміновість або короткі терміни, та дедлайн <laughs> швидкий. І, наприклад, це використовується в знижках. Червоні ярлики всі ще не бачать ціну, але вже знають, що вона має бути дешевшою. Тобто це вкладено вже <laughs> на генному уровні, мені здається, нашого суспільства. Але між тим це не завжди може грати позитив для вас, якщо ви використовуєте його в заголовках, наприклад. Крім того, червоний колір асоціюється з тривогою. Він викликає злість, він привертає до себе дуже багато уваги. Напишіть в коментарях, який колір ваш улюблений. Рожевий сьогодні тотально належить жінкам, і головна асоціація його – це жіночність, це ніжність, це романтика. Це навіть солодкість така, знаєте, не просто жіноча, а прям солодкість така, може, приторна. Cosmopolitan, Glammedia, Barbie, Victoria's Secret. І зараз рожевого набагато більше, ніж це було там тридцять-п'ятдесят років тому. І е, в ті роки, наприклад, раніше рожевий був теж кольором такого протесту, робити те, що ніхто не робить. І прикладом того є Pink Floyd, наприклад. Та? Вони в своєму лого тоді активно використовували рожевий колір. І тоді чоловіки не так часто носили рожевий колір. І це було таким викликом в суспільстві. Сьогодні це взагалі не виклик, якщо чоловік вдягає щось рожеве. Тому це може бути і негативною історією, якщо ваш бренд не хоче гендерно асоціюватися з жінками або працює не тільки на жіночу аудиторію, або він більш серйозний, тоді ми, звичайно, не розглядаємо ці відтінки взагалі. З важливого, дуже залежить від специфіки бізнесу, можливо, ваш бізнес не потребує цієї зайвої легкості, жіночності чи солодкості. Тому тут теж треба дуже важливо подивитися на сам формат. В той же час фіолетовий і сиреневий мають інше значення. Це більше про вишуканість, це про індивідуальність, це так само загадковість. Є пряма асоціація з високим класом, але тут є й негативна сторона, тому що так сталося історично, що фіолетовий дуже прижився в різноманітних сектах. Тому він часто асоціюється з містикою, знаєте, всі ці таро, всі ці астрологія, всі ці алхіміки. Тобто це точно їх колір, якщо раптом у вас бізнес всіх ніж, ви вже знаєте, який колір собі використовувати. Це головна підсвідома асоціація. Але в той же час це може бути негативним значенням для вашого бренду, якщо ви мітите в елегантність і вишуканість, та і ви поставили фіолетовий, а всі думають, що у вас якась секта, а не магазин елітного одягу.
Тому тут дивишся, з якої сторони подивитися, але так само негативним значенням цього кольору є капризність. І його використовують в таких лого, як Milka, FedEx, Hallmark, Yahoo. Згідно опитувань, синій колір найбільше люблять люди у світі, тобто як жінки, так і чоловіки дуже часто обирають синій колір на будь-яких дослідженнях. Він є фаворитом, і в рекламі і маркетингу він асоціюється з серйозністю, з глобальністю, з новими технологіями, з державністю, з чимось великим, безпечним, з чимось, чому ти довіряєш. І, звичайно, він має негативну сторону, таку як холодність. Останні тридцять років цей колір, я б сказала, що собі присвоїли інформаційні технології, бренди медицини, стоматології, державних установ, тобто такі дуже-дуже серйозні компанії. І якщо ваш бренд про легкість або ваша ніша більш розважального характеру, то сюди ми взагалі не дивимось, тому що це абсолютно інші емоції. І варто не викликати дисонансу у людей, якщо у вас, наприклад, більш розважальна ніша. В той же час легший блакитний колір, в англійській мові нема слова блакитний, є light blue, але блакитний відтінок та блакитний колір – це більше про щирість, про чистоту, про дружелюбність, про відкритість, чесність, благодійність. Тобто ніби це так само синій колір, але він в іншому відтінку має інше значення. І якщо ви вже, наприклад, з розважального характеру хочете більше показати щирість і дружелюбність, тоді краще подивитися на блакитні відтінки, ніж на сині. І доказом цього є бренди типу Skype, Twitter, Vimeo, які, в принципі, спеціалізуються на дружелюбності і спілкуванні, і вони використовують ці кольори. Тому, в залежності від емоцій, які ми хочемо обрати, ми дивимося на значення цього відтінку. І якщо ми вибираємо дуже-дуже глибокий синій або темно-синій, то тут теж звертаємо увагу на значення чорного кольору. І раз я вже про нього згадала, чорний колір – це про ексклюзивність, це про розкіш, це про драму, це про силу, це про владу. Так само тут є надійність і професійність. З негативних емоцій це, звичайно, сам негатив, <laughs> тому що головна асоціація з чорним – це негатив, це смерть, це таємничість, можливо, яку ви не хочете своїм брендом виникати, але теж дуже трендовий колір, колір, який активно використовують, колір, який показує стиль, я б його теж винесла скоріше в це значення. Проте, якщо ми говоримо про дизайни саме сайтів і додатків, зверніть увагу, що чистий колір, чорний, там не використовується. Як правило, це дуже-дуже темні відтінки, наприклад, сірого, або е, часом синього, або фіолетового, але дуже-дуже насичені. Тобто, навіть якщо ви подивитесь на клавіатуру на своєму комп'ютері, дуже часто це не прям чорний колір, це от саме темно-темно-сірий.
Тому це робиться не просто так, а тому що справжній насичений чорний колір, він все ж таки має більш негативні асоціації, і коли він на діджитал-продукті, то він сприймається дуже важко. Саме тому він є в основі, наприклад, темної теми. Та? Там же дуже часто використовують такий більш насичений чорний колір, тому що він є фоновим, він є таким, який важко сприймати людині як основний на сайті, наприклад. Та? Тому якщо ви раптом вирішуєте робити собі чорну тему як основу вашого вебсайту, зверніть увагу, що краще піти в насичені, але темні-темні сірі відтінки, або скомбінувати його з іншими кольорами, які його трошечки полегшать. Сірий колір – це про нейтральність, це про спокій, це про силу, про щось, що поза часом, що є класикою, трошки консервативне, можливо, навіть формальним чи бюрократичним. Тобто з негативних історій це так само може викликати, ну, асоціацію зі старістю, з нудністю, можливо, вашому бренду це не потрібно, але в той же час якісь класичні, стабільні, сильні бренди суперактивно використовують сірий, це і Mercedes, і Honda, і Nissan, і Swarovski. Наприклад, Samsung, коли вони починали свою діяльність, вони почали з сірого, але зрозуміли, що будуть робити акцент на інноваційність і розробляти нові технології, сірий взагалі не їх колір, тому пішли в синій. Тому це важливий і цікавий нюанс, який варто підкреслювати. В той же час, наприклад, Apple, то вони від кольорового прийшли до сірого, тому, знову ж таки, питання ваших цілей. Якщо ж ми говоримо про різнокольоровий, то на сьогоднішній день перша і головна асоціація – це, по-перше, ел ге бе те, а по-друге, це різноманітність. Але різноманітність виникає тоді, коли у вас менше, ніж сім кольорів. Тобто чотири, наприклад, кольори, які використовуються в Google або а, eBay, вони е, допомагають створити асоціацію саме не з ел ге бе те, а з різноманітністю. Тому якщо, наприклад, ваш бренд так само відноситься до різноманітності, то ви просто використовуєте меншу кількість кольорів, ніж в ел ге бе те прапорі, і, відповідно, викликаєте геть іншу асоціацію. Так само якісь градієнти ми відносимо до різного кольору. Ми розуміємо, що градієнтність великої кількості кольорів – це в першу чергу ел ге бе те. Якщо це кілька кольорів, то це різноманітність. І, наприклад, те саме лого Інстаграму, це є градієнтом, це поєднання декількох кольорів, і воно відноситься до різноманітності. І останній колір на сьогодні, найбільш неулюблений колір після оранжевого в покупках, це коричневий. Коричневий дуже протиречивий, бо з однієї сторони це колір старинності, старомодності, грошей, класики, знову ж таки, преміум, люкса і стабільності, але з іншої сторони він має ряд своїх негативних значень, до яких можна віднести, наприклад, нецікавість, якусь догматичність, брудність або зайву консервативність, якої ви не хочете. Він трошки перекликається з сірим, але сірий – це більше поза часом, а Коричневий – це більше про стабільність. Але коричневий колір не має таких протиріч, коли мова йде про продукти коричневого кольору, наприклад, шоколад або каву. Там це лягає зрозуміло. Давайте поговоримо про основні помилки, які роблять в маркетингу і рекламі з кольорами. Перша помилка дуже популярна – це коли заходить новий е, трендовий колір Pantone, то всі змінюють рекламні кампанії, всі змінюють свої бренди, бо це ж трендовий колір. Насправді, якщо ми говоримо про бренд, то цього робити взагалі не варто. Навіть якщо зайшов новий Pantone, то зробіть просто пост на цю тему, зв'язаний з вашими продуктами чи послугами, але не змінюйте прям всю вашу брендову рекламну кампанію. Помилка – це хаотичність кольорова. Багато брендів вибирає хаотичність як стратегію в рекламних кампаніях, тобто сьогодні ми будемо використовувати цей колір, а зимою інший, а весною там третій. І оця зміна, вона дуже негативно сказується на впізнаваності бренду. Так, ви можете змінювати свої дизайни, і це навіть рекомендовано робити регулярно, але використовуйте стабільне поєднання кольорів, яке є вашим брендовим, є вашим корпоративним і зробить вас впізнаваним. Ваші шрифти ви можете підтягувати, ваші додаткові іконки, формати розміщення, це все можна доробляти і робити кращим з кожним сезоном, але поєднання кольорів найкраще тримати саме те, яке ви обрали, затвердили і йдете з ним часом. Часом до кольорів приходять через асоціації, тобто хтось подивився це відео, прийде завтра до свого відділу маркетингу і скаже: слухайте, я почув, що червоний – це пристрасть. А ми ж з вами про парфуми для жінок, давайте змінимо колір там з чорного на червоний. Не варто створювати стратегії або кампанії з кольору. Починайте з сенсів, з цілі, з бажань взагалі, чого ви хочете досягти цією компанією, цим брендом, вашою стратегією тощо. Тобто ніколи не йдіть від кольору. Четверту помилку я вже трошечки озвучила, це забагато чорного кольору або насичений чорний колір, який не використовують дизайнери, як правило, досвідчені. Тому якщо раптом ваш досвідчений дизайнер продає вам насичений чорний колір, задумайтесь. Зараз є тренд на підкреслення в заголовках, якісь виділення як фломастером. Отут треба бути дуже обережним, бо поєднання дуже яскравого підкреслення ще з двома кольорами, колір шрифту і колір фону, вони вбивають читабельність, тому обов'язково проганяйте ваші матеріали на читабельність і старайтеся обирати не дуже яскраві насичені кольори або взагалі забудьте про неонові для цих підкреслень, бо це точно вбиває читабельність і краще це зігнорувати. Важливо не поєднувати геть протилежні значення, тобто там червоний з зеленим. Ну, у людини буде викликати дисонанс. І дуже багато А Б тестувань це підтверджують, що коли там позитивну кнопку пишуть червоним, а негативну зеленим, то мозок людини збивається і вони роблять помилку вибору тут.
Тому будьте дуже уважні в поєднанні таких кольорів, які не відповідають один одному. Сюди можна, в принципі, віднести якісь неонові кольори, дуже-дуже насичені, дуже-дуже яскраві. Їх краще, в принципі, не використовувати, тому що вони вбивають не тільки читабельність, як я вже сказала, а в принципі сприйняття. Є люди, які вважають, що яскраві насичені кольори – це прикольно. На практиці в рекламі маркетингу це вбиває ваші результати рекламної кампанії. Ще одна помилка – це неонові кольори. Вони зайшли в дизайн моду, як графічного, так і веб-дизайну, в вісімнадцятому році. І їх активно використовували, але в соцмережах. Неонові кольори не треба ставити на рекламу, я взагалі не раджу їх використовувати, вони давно вийшли з моди. Але просто підкреслюю, що старайтеся забути про неони і особливо в вашому дизайні. Кольори відповідають так само за дії користувача на вашому сайті або вашому додатку. Наприклад, сірий – це неактивний, це недоступний, це закритий елемент. Червоний – це завжди помилка, зелений – це завжди підтвердження. Жовтий, чорний, червоний – це завжди знижка. І не старайтеся надати цим кольорам інших сенсів, просто тому, що людина за день бачить десятки сайтів, і в неї це вже закріплено дуже-дуже міцно. В веб-дизайні оранжевий використовується для привернення уваги, в заголовках, в текстах, в кнопках. Це дуже активний елемент, який реально привертає на себе всю увагу. І насамкінець нагадаю, що кожна галузь має свої класичні кольори. Ви можете це загуглити і подивитися, до якої належить ваш бізнес, і вже з тої палітри собі і обирати. Незалежно від того, де і який колір ви плануєте використовувати, пам'ятайте, що контекст має значення. Дякую вам за перегляд і до зустрічі!